Давайте з вами закриємо очі і помолимось. Таточку Небесний, дякуємо за цей день, за цю ніч, хай вона буде тихою, мирною, спокійною. Очисти наші серця, дай нам розуміння Твого Слова істинного. Ти сказав, що чисті серцем Тебе узрять. Щоб бути чистим, я маю очищатися, бути в білому одязі, маю бути чистою, непорочною, такою, як Ти. Дякую Тобі за велику можливість, за те, що ми можемо каятись, можемо назідатися Словом Божим, можемо обрати для себе благословіння, а можемо так, як Ісав проміняв своє первородство на миску похльобки, можемо бути в прокляті. Кожен з нас має вибір, таточку. І ти даєш цей шанс на землі, щоб ми зрозуміли, наскільки сильно ми тебе любимо, ти нас любиш, ми тебе любимо, таточку. Допоможи нашим воїнам, щоб в них все було добре по обидвох сторонах, допомагай їм, щоб вони не мерзли, щоб в них все було добре, щоб ворог не тривожив їх, щоб їхні серця були сповнені не ненависті, а любові. Хай та любов, вона наповняє серце кожного. Ти дав дві важливі заповіді: любити тебе і любити ближнього. Дай нам можливість, щоб ми могли дотримуватися їх, щоб любов в серці, вона ще більше розгоралася, щоб ми жадали Твого Слова, щоб ми бігли до Твого Слова, щоб це Слово прописалося в наших серцях, на наших умах, щоб це не було просто якоюсь буквою, щоб ми не були як фарисеї релігіозні, щоб ми виконували волю Твою, Таточку. Ми Тебе любимо і славимо, Ти наш Отець, Син і Святий Божий Дух. Амінь. Мирної ночі вам, любимі. Хай Господь війде в ваше серце.